Люди, які працюють на землі, вимірюють час посівними і збором врожаю. Та навіть попри те, що аграрна галузь України поточного року залишається рушієм економіки, проблем у аграріїв залишається ох як ще багато. Але чим більш неординарні підходи до їх вирішення, тим вагоміший успіх можна отримати. Прикладом тому є діяльність приватного підприємства «Агро ДІС», що знаходиться в Ананьївському районі Одеської області, та його мудрий керівник Іван Друмов. Знімальна група телепроекту «Україна аграрна» завітала до Агродісу у найспекотнішу для селянина пору – у жнива. Рік видався дуже складним. Погода, політика, економіка – усе і одночасно не на боці трударів села.
По сравнению с прошлым год очень тяжелый. Во-первых, ситуация в стране, продукция не особо поднялась, все э, ресурсы э, поднялись, и кредитные, и топливо, удобрения, ну все-все-все. Очень тяжело. Во-первых. Во-вторых, погодные условия очень сложно. Но мы боремся.
Звісно, сперечатися з примхами небесної канцелярії дуже складно. Під них треба хіба що підлаштовуватися. Ані осінь, ані весна не балувало господарство рясними дощами. І вже у квітні почало припікати сонечко. До того ж, озимий ріпак практично вщент вимерз і довелося пересівати іншими культурами. Тож отриманий урожай агрономи підприємства оцінюють як цілком нормальний. Хоча зізнаються, чекали більшого.
В цьому році у нас озимі, ну, получали неоднократно дуже великі стреси. З осені е, сіяли в суху землю. Туди пізньою осінню, вже як пройшли осадки, вдарили різкі морози. Е, наблюдалося ізрежування, повреждення корневої системи, е, ізрежування самого посіва. Але завдяки технологіям, які ми приміняємо в даному хазяйстві, це внесення добрив при посіві, внесення підкормки касом. Було проведено внесення двісті двісті двадцять кілограмів касу на гектар ранньою весною. <clears throat> Посів качественною сівалкою, дуже добра сівалка Rapid. В неї виходить ширина міжрядь дванадцять з половиною сантиметрів. Более правильне розпределення растений, более розгалуджена корнева система, площадь питания. І за счет цього, звісно, Пшениця, ну, можна сказати, вистояла ті негаразди, які на, на її голову припали в цьому году. Але, попри все, ми знаходимося на цьому полі і бачимо, що не, не то, звісно ж, як ми ожидали, але я вважаю, що довольно таки неплохо, як на цей год.
Тож, якими б швидкими темпами не розвивався науково-технічний прогрес, якими б благами цивілізації не користувалася людина, а хліба насущного не замінить їй ніхто і ніщо. І від того, як хлібороби і Агродісу, і всіх інших агропідприємств проведуть в Одеській області жнива, що засиплять у засіки і що реалізують, залежить добробут і селян, і мешканців міста, і, зрештою, економічна міць усієї держави. Та ось наскільки щедрий і, найголовніше, якісний цьогорічний врожай, остаточно стане зрозуміло вже після завершення жнивної кампанії. Адже не той врожай, що на полі, а той, що в коморі.
Збираємо тут врожай в даний час на даному участку сорок два сорок три центнера з гектара. Качество зерна доволі неплохе, клейковина, білок, І Д К, все соответствує нормам.
А виробництво конкурентноспроможної сільськогосподарської продукції у нинішніх складних умовах можливе лише на основі всезростаючої культури землеробства, правильного і грамотного підбору сортів, запровадженню передових агротехнологій та раціонального використання засобів інтенсифікації разом з врахуванням місцевих ґрунтово-кліматичних ресурсів. А з цим в Агродісі все на відмінно. Зокрема, по озимій групі ячмінь та пшениця ставку роблять на сорти одеської селекції.
Зернові займають приблизно п'ятдесят-п'ятдесят п'ять відсотків площаді сівооборота. Стараємося з сортами йти в ногу із наукою. Вирощуємо як провірені сорти, такі як Одеська двісті шістдесят сім, і вирощуємо, питаємося внідряти нові сорти вже покращені, як Зорепад, Чигиринка і так далі. По ячменям у нас основну ставку ми робимо на озимий ячмінь, зимовий, достойний і майбред.
А ось, обираючи насіння соняшнику та кукурудзи, перевагу віддають насінню відомих світових брендів.
По кукурудзі сіяли Е, лімагрейновську кукурудзу, піонеровську кукурудзу і також сінгентовську. Сіяли е, різні гібриди, різної е, скоростиглості, щоб е, ну, якось себе вберегти від е, незапланованих там несвоєчасних опадів і щоб потім було проще з збиранням врожаю, більш пролонгірований срок уборки. По соняшнику ми сіяли в цьому році все сінгентовське. Е, Сіяли ми три гібрида: е, Трістан, Ададжіо і Ніома.
В Агродіс не збільшують об'ємів посівів соняшнику, бо саме озимі займають більше п'ятдесяти відсотків площ у сівозміні. Але при цьому працюють на збільшення валового збору культури, підвищуючи врожайність. Адже динамічна реальність сьогодення вимагає від аграріїв підвищення якості та ефективності роботи. Тож, як і у виборі посівного матеріалу, так і у виборі сільськогосподарської техніки для свого господарства, Іван Друмов спирається передусім на потужність та ефективність.
У нас трактора New Holland, э, Т восемь триста девяносто, есть четыре э, сеялки, Ведерштадт, Хорш зерновые, пропашные Ведерштадт, Темпо. Потому что это прочная, надежная техника и высокоточная.
А найефективніші технології, найсучасніше модернізоване обладнання та техніка, економічно вигідне запровадження нових знань і правильний розрахунок в Агродісі скрізь. І на ланах, і у виробничих об'єктах ще однієї потужної ланки підприємства – у тваринництві, до якого у Івана Друмова особливе ставлення.
Мне это интересно, как специалисту. Это, наверное, в первую очередь. Ну и во вторую, диверсификация рисков. Не получилось на растениеводстве, получилось на животноводстве, потом наоборот.
За роки роботи підприємства на теренах Ананьївського району збудовано, відреконструйовано та запущено в дію потужний свинокомплекс по розведенню, утриманню і відгодівлі свиней.
В цілому у нас є на сьогоднішній день корпус е, з маточником, корпус, в якому є шість залів. Е, Потім є окремо корпус, де знаходяться супоросні свиноматки до переводу на маточник. Є е, корпус е, доращування і чотири корпуси, три, які знаходяться тут від, від годівлі, і один знаходиться на території села Кохівка. Це ми знаходимося на території села Шелехове.
Нині Агродіс – абсолютний флагман по свинарству в Ананьївському районі. З восьми тисяч двохсот голів свиней, які розводять і утримують в районі, дев'яносто відсотків – це поголів'я Агродісу. Щороку відкривається новий виробничий об'єкт.
Планується ще в подальшому ось між, між другим і третім корпусом поставити ще один корпус відгодівлі, так як у нас ми розширяємося, у нас збільшене поголів'я взагалі по нашому свинокомплексу. Тобто планується ще один великий комплекс на майже як три цих. Тобто от, ще збільшиться об'єкт приблизно десь в тридцять-сорок, на тридцять-сорок відсотків ще збільшиться на ці три.
Використання спермодоз чистопорідних племінних кнурів для штучного запліднення свиноматок дає можливість в Агродіс здійснити прилив нової крові з метою покращення якості поголів'я і збереження високого статусу здоров'я стада.
У нас є п'ять порід. Дві з них – це провідні породи, це порода Йоркшир і Ландрас. Є у нас третя порода Петрен, є дюрки і є навіть порода Гемпшир. В зв'язку з тим, що ми закупляємо сперму американської генетики із-за кордону, ми можемо вводити в стадо її. Цим самим покращити кровність наших свиноматок і також можемо виводити для себе хряків. І хряків дійсно тих, які нам необхідні там за показниками м'ясності, за скороспілістю.
Автоматична система керування виробництвом та подачею кормів дозволяє максимально точно витримувати добовий режим годування тварин, що тим самим забезпечує досягнення запланованої живої ваги в точно визначені терміни.
Все направлено на предупреждение заболеваний и на оптимизацию всех остальных процессов и менеджмента также.
Чіткої технології дотримуються в усіх процесах і на усіх етапах. Це, власне, і дозволяє отримувати висококласне поголів'я свиней.
Висококласність характеризується тим інтенсивністю росту. Дуже швидко товарний молодняк досягає забійних кондицій, оскільки в нас в сьогоднішньому часі, скажімо так, є дуже велика конкуренція в Україні. І щоб ми могли конкурувати з іншими не тільки в Україні, а й на європейському ринку, скажімо так, нам потрібно, щоб свині, ну, товарний молодняк якомога швидше досягав забійних кондицій. А це, наприклад, сто шістдесят днів, сто п'ятдесят п'ять днів, навіть там сто п'ятдесят, деякі особи не можуть досягати там сто кілограмів, і ми вже можемо їх реалізовувати. Е, інтенсивність росту – це один показник. Другий показник – це м, сам вихід м'яса. Е, ну, забійний вихід туші, скажімо так. Е, от за рахунок того, що петрени вводяться, ну, покриваються свиноматки петренами, Е, Дана порода характеризується дуже класною е, м'ясністю, е, дуже хороший забійний вихід, е, мало прошарку е, сала.
А високу якість свинини з Агродіс з гідністю оцінили покупці не лише Одеського регіону.
У нас перебоїв з е, продажем немає, у нас є спрос. Ми на, наоборот, ми ще е, не встигаємо з, з пропозиціями. Нас е, закуповують нашу свинину і довольно довольні всі нашою свининою і з Київської області, і з Миколаївської області. У нас на сьогоднішній день е, можна сказати, що немає відбою. Люди просять по сто п'ятдесят, сто вісімдесят до двохсот голів щотижня. Кожен об'єкт, тобто беруть Антонівський м'ясокомбінат, Ки- Бершадський м'ясокомбінат і дзвонять, ми поки не можемо їм такий об'єкт, е, таке, в таку кількість надати, але я думаю, що з кожним днем у нас збільшується поголів'я в групі, у нас збільшується вага, у нас збільшується е, порода, так що у нас, в принципі, проблем немає.
Чому ж представники переробних підприємств та ринків з сусідніх регіонів стоять в черзі саме за агродісівською свининою?
В первую очередь, потому что у нас качественное мясо. Поэтому у нас есть покупатели. Мы можем продать э, свинины гораздо больше, чем мы ее производим. У нас стоит реально очередь. Э, Что значит качественное мясо? Мы не используем антибиотики. У нас прекрасные вкусовые качества, прекрасные мясные качества. Ну, наверное, покупатели нас оценили. У нас хорошие молодые специалисты, и они стараются на каждом этапе выжать максимально. У нас очень хорошая плодовитость, сохранность, конверсия корма.
Дотримання високого рівню санітарного режиму на фермі, багаторівнева система ветеринарного контролю забезпечують максимальне збереження стада. Тож оглядова екскурсія по виробничих цехах свинокомплексу приватного підприємства «Агродіс» показала, завдяки чому вдалося досягнути високих показників в роботі.
Мы находимся в цехе доращивания. Э, в да- На данный момент это поросята возрастом тридцать пять дней. Здесь их находится двести шестьдесят голов. Э, Здесь они будут находиться на протяжении пяти недель, после чего будут переведены в цеха откорма.
Мы находимся в корпусе откорма, здесь находится двести девяносто поросят. Мы их, они с маточника переходят на доращивание, стоят на доращивании э, пять недель, и мы в возрасте девять недель отнимаем их с доращивания и переводим их на откорм.
Але побувавши у приватному підприємстві «Агродіс», можна ознайомитися не лише з професійною технологією ведення справ у рослинництві і свинарстві. Ще однією особливою родзинкою саме цього господарства є те, що тут серйозно культивують вівчарство.
Я уроженец Бессарабии, поэтому я себе делаю в Ананьеве Бессарабию. <laughs> Поэтому вот так вот. Какая разница где? Овцы — это неприхотливые животные, они могут жить и в Бессарабии, и в Африке, и в Северной Америке. Пока э, это хобби, но я думаю, оно перерастет в бизнес через несколько лет.
Та навіть на початкових етапах запровадження у виробництво так званого життєвого хобі Іван Друмов робить все професійно. Якщо вівцеферма, то надсучасна, якщо порода, то продуктивна.
Мы наращиваем поголовье, э, закупили баранов немецкий Мериноленд, и, а матки э, цигай местные, и мы поглощаем цигай Меринолендом и постепенно его акклиматизируем.
Вівці породи Мериноланд беруть своє походження з Іспанії. Назва походить від роду берберів Бери Меренес, який прибув у дванадцятому столітті з Північної Африки до Іспанії і завіз пращурів мериносів. У середині вісімнадцятого століття були завезені перші мериноси до Німеччини, аби облагородити місцеві породи. Вівці Мериноланд походять від схрещування іспанських тонкорунних овець з місцевою споконвічною південно-німецькою породою овець. Сьогодні вівці Мериноланд складають приблизно тридцять відсотків німецького вівцепоголів'я. Висока частка пояснюється безпроблемним утримуванням, високими коефіцієнтами вирощування, витривалістю, хорошою вовняною продуктивністю, високими приростами і хорошою м'ясною продуктивністю.
Бараны до ста восьмидесяти килограмм раз, а овцы сто двадцать — сто тридцать килограмм. И они мясо молочные, приводят по двое ягнят, процентов восемьдесят.
На сьогодні вівчарі «Агродіс» на чолі зі своїм директором – це ентузіасти, до безтями закохані у вівчарство. І вони вірять, що їм таки вдасться повернути всі ті ареали слави, які колись мала вівчарська галузь саме на Одещині.
Ну, это, во-первых, надо любить это дело и иметь желание, возможность. А если не будут любить овцеводство, то ничего не выйдет.
Таким чином, в «Агродіс» спостерігається потужний, командний і комплексний принцип роботи усіх без винятку виробничих ланок. І відомий вислів, що кадри вирішують все, на прикладі цього господарства набув конкретних образів і форм. І прикро, що за усталеними стереотипами декотрі представники молодого покоління вважають найбільш престижними професіями професії працівників банківської сфери чи, наприклад, юриспруденції, інформаційних чи комп'ютерних технологій, або ж захоплюються захмарними статками іменитих діячів кіно та мистецтва. А ось професія спеціалістів сільського господарства чомусь вважається непрестижною.
Молода команда «Агродіс» має свою абсолютно протилежну думку з цього приводу.
Не понимают перспектив. Э, Сельское хозяйство, я думаю, очень много в будущем даст нашей стране. Мы сейчас только развиваемся.
Они, наверное, скорее всего, не то, что не любят, они не понимают этого. Чем сидеть, например, в городе, там, в офисе за компьютерами, зарабатывать копейки, и... а можно прийти на свежий воздух, и оно интересно. Сначала оно кажется, да, страшно, не хочешь, все грязно, но а потом оно, понимаешь, что сельское хозяйство, скорее всего, будет подниматься вверх, а не падать. Скорее всего, закроются все эти офисы, а сельское хозяйство будет расти.
Ось так думає син Івана Степановича Друмова Віталій, який охоче вирішив продовжити шлях батька і стати професійним сучасним аграрієм.
Отец посоветовал мне: попробуй, посмотри, может понравится, не понравится. Я пришел, месяц поработал там, месяц поработал там, чуть вник, э, ну, и он говорит: вперед, дерзай. И поставил меня на заместителя директора. Я ответственный всей свинофермы. Отвечаю за порядок и за контроль, за свиньями. Сначала было, конечно, тяжело, трудно, неделя, две, потом месяц, два. Уже более-менее обучился, знаю, где что, как. Все равно надо еще года обучения, так сразу легко все не дается.
Яблоко далеко от яблони не падает, и мне это не трудно. Ему это нравится, и мне нравится, что ему нравится, и поэтому, я думаю, мы достигнем с ним успеха.
Але зводить директор приватного підприємства «Агродіс» не лише виробничі об'єкти свого агропідприємства. Він працює невідривно від соціуму, бо переконаний, що нині потрібно вирішувати комплексно усі проблеми села.
Конечно, мы живем жизнью громад, на территории которых мы работаем. Что касается арендной платы, мы повышаем ее из года в год, повышая эффективность своего производства, мы повышаем арендную плату. Люди с удовольствием идут к нам, сдают свои земельные паи, потому что они уверены в том, что мы рассчитаемся вовремя, правильно, и все будут довольны. Что касается жизни громады, мы стараемся участвовать во всех событиях, помогаем устраивать концерты, конкурсы, э, ремонтируем школы, э, финансируем спорт, спонсируем, вернее. Почему мы помогаем? Потому что как бы мы платим налоги в бюджет, но они куда-то деваются, видимо, и ничего здесь нет. Нам приходится еще кроме бюджета э, финансировать э, в социальную сферу и <laughs> платить те же самые налоги еще раз. Мы заинтересованы, чтобы э, села жили, села развивались, потому что э, должна быть школа, должен быть детский сад, э, должны быть какие-то занятия для детей, спорт, э, какие-то кружки. И если всего этого не будет, то мы не сможем привлечь сюда нормальных специалистов. Поэтому мы э, стараемся все это организовать.
І добрі справи Іван Степанович Друмов робить тихо, без пафосу і привселюдної реклами, бо він переконаний, сьогодні конче необхідно інвестувати гроші не лише в сучасні агротехнології, а у дітей і дороги. Бо зі зміною поколінь і зубожінням суспільства ми можемо втратити ціле покоління. І зі сплином років не буде кому працювати у селах на нових модернізованих підприємствах. А дороги є запорукою єднання громад і збереження життя у глибинці.
Дуже відрадно, що в минулому році на сторічний ювілей нашої школи приватним підприємцем Друмовим Іваном Степановичем і його командою у нас у школі було зроблено ремонт семеро дверей, дуже гарних, поставлених нових, в коридорі зроблено повністю гарний дуже ремонт. І дітям подаровано на перше вересня спортивний майданчик, де діти можуть повноцінно займатися спортом. Ну і, звичайно, які б питання в нас не виникли в матеріальному плані, він завжди нам допомагає.
Будівельні матеріали, подарунки до усіх свят, меблі, пластикові вікна, обладнання, спортивний інвентар і кошти. Цей перелік можна продовжувати ще дуже довго, адже учні і педколектив навчально-виховного комплексу з села Новогеоргіївка мають можливість навчатися і працювати у належних умовах саме завдяки всебічній підтримці директора приватного підприємства «Агродіс».
Це людина, яка завжди живе життям школи, живе життям наших дітей. Кожне свято, кожен захід, який проходить у школі, чи навіть і під час літніх канікул, коли ми проводимо ремонтні роботи, Іван Степанович завжди зателефонує, завжди спитає, а як у вас справи, а що вам потрібно, яка допомога з моєї сторони. Завжди на свято приходять із подарунками, чи то перше вересня дітки першого класу отримують від Івана Степановича подарунки, учні одинадцятого класу. На Новий рік, Святий, День Святого Миколая, це наші діти вже звикли до того, що вони завжди мають отримати подаруночки від нашого спонсору. Дуже велику допомогу Іван Степанович надає нам у ремонті нашої школи. Сьогодні в нашій школі завдяки Івану Степановичу працює секція самбо.
Ця секція для наших діток працює безкоштовно, але роботу тренеру оплачує Іван Степанович. Секцію самбо відкрито завдяки ініціативі Івана Степановича. От він все приїжджає і каже, ти знаєш, от дуже хочеться мені от щось таке зробити, щось зацікавити дітей, щоб вони після занять, щоб вони не ходили десь там по вулиці, не шукали якихось пригод для себе і не влізли десь в якусь халепу. Я б хотів би, щоб при школі працювала якась секція. Поцікавтеся у дітей, що б вони хотіли, що їм ближче до душі. І ми постараємося знайти тренера, який буде, значить, займатися із вашими дітками. Відвідують вони її вже більше року, вже мають досягнення, вони їздять на змагання і в районі були на змаганнях, і в області, і в Україні. Дуже приємно, коли у нас у школі кожного понеділка лінійка, і отак вони поїдуть в неділю на змагання, а вже у понеділок приїжджають з результатами і говорять, от наші хлопчики привезли там три золотих медалі, одну срібну, там одну бронзову. Ми дуже вдячні Івану Степановичу за те, що він є, що є такі люди, яким не байдуже, як живуть наші діти, чим вони займаються, хто з них виросте. Він каже, що це наше майбутнє. Ми, як ми їх виховаємо, як ми їх навчимо, оте ми так, таку ми собі і забезпечимо старість.
За таку мудру життєву позицію і добрі справи його шанують і поважають. Він має солідне ім'я і в агробізнесі. Пайовики довіряють Івану Друмову свою землю, кредитори і партнери – гроші, а колектив – свою долю. Ім'я Івана Друмова іде попереду нього і працює на нього.
Я лічно, я особисто е, просто поражаюсь на російській мові е, його витримки і його вмінню це все тримати. Я вчуся від нього, от ми практично одного віку, але вчуся від нього багатьом речам. Дуже багато, я практично е, всю основу взяла від нього. Я поражаюсь, наскільки він це все тримає в голові і не випускає з своєї голови ні одної деталі. Тобто тут треба віддати йому должне, ми завоювали авторитет, він завоював авторитет в районі, в області. Тобто до нас приїжджають е, по обміну опитом. І Іван Степанович при нагоді він і нас відправляє, і сам постійно виїжджає за кордон. Тобто розвивається в повному смислі. Івана Степановича знають всі, знають як досвідченого е, керівника, який, ну, якщо запланував, то у нього ці всі питання вирішиться і не просто вирішиться, вирішиться на такому рівні, що і за кордоном такого можливо не буде. Тобто він знає ви- високу планку, до якої він е, іде і він не зупиниться.
Ось такий він, мудрий і зважений господар. Засновник і генеральний директор приватного підприємства «Агро ДІС» Іван Степанович Друмов, який у будь-яку пору року разом зі своїми працівниками або ж на фермі, або ж у полі. Його дуже важко застати у кабінеті. Він – людина діла, тому з кожним роком його господарство і нарощує темпи виробництва, підвищує врожайність, збільшує вагові прирости. Якби таких господарників, як він, було б побільше у нашій державі, то нам ніколи б не довелося завозити гречку з Китаю, купувати зерно у сусідніх країнах чи смакувати заморською шинкою. Такі, як Друмов, здатні забезпечити нашу Україну усім найкращим.